Група IX-ITRC. Вступ. Усі бачать поверхню, але не всі замислюються, що під нею може бути слабке місце. Коли деталь має бути не лише міцною, а й абсолютно захищеною. Потрібне кріплення, яке не підведе під натиском часу і погодних умов. Сьогодні ми поговоримо про герметичну нержавіючу гайку-заклепку з нержавіючої сталі A2 з буртиком малий потай. Один з тих елементів, що приховує свою важливість, але дуже велика її міра відповідальності. IX-ITRC – це клас герметичних заклепок гайок, створений для середовищ, де корозія, волога чи пил можуть стати критичними. Завдяки використанню нержавіючої сталі A2 та закритому дну ці кріплення забезпечують довготривалу службу без втрат технічних властивостей. Особливості. Малий потайний буртик дозволяє зменшити виступ над поверхнею. Буртик додає ущільнення і рівне прилягання до матеріалу. Наприклад, як ось тут. Закрите дно виключає проникнення вологи, абразиву чи пилу, а це особливо важливо в зовнішніх умовах або при застосуванні в конструкціях, які контактують з середовищем. Технічні характеристики класу IX-ITRC. Це герметичні, нержавіючі гайки-заклепки. Тип герметична заклепка закритого типу. Конструкція закрите. Дно забезпечує захист від проникнення рідини твердих часток. Форма корпусу кругла. З буртиком малий потай, який має мінімальний виступ і забезпечує естетично рівну поверхню. Матеріал нержавіюча сталь марки A2 забезпечує корозійну стійкість, довговічність у вологих чи агресивних середовищах.
Діапазони розмірів, існують варіанти діаметрів і різьб, щоб точно підібрати гайку-заклепку під вашу товщину матеріалу, а також необхідну вам міцність та умови експлуатації в таких матеріалах, як лист, корпуси, фасади тощо. Особливості та використання групи IX-ITRC. Цей клас застосовується, коли вам потрібно забезпечити герметичність конструкції у таких виробах, як облицювання, зовнішні панелі, шафи, техніки, корпуси обладнання. Коли роботи ведуться в умовах високої вологості, морської солі, хімічних випарів, нержавіюча сталь A2 зберігає свої характеристики. Важлива естетика і мінімальні виступи, що дає гладкий вигляд, а також відсутність іржі або забруднень. Монтаж можливий лише з одного боку, або доступ до зворотньої сторони обмежений. Ця гайка-заклепка дозволяє обійти ці обмеження. IX-ITRC M03. Гайка-заклепка М3, нержавійки A2, кругла, з буртиком малий потай, гладка, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М3 у листі товщиною від 0,5 до 2 мм. Довжина 16,2 мм, діаметр буртика 5,8 мм, діаметр основи 4,8 мм, висота буртика не більше 0,5 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 2 Нм, зусилля на виривання мінімум 8922 ньютони, зусилля на зрізання мінімум 3822 ньютони. IX-ITRC M04. Гайка-заклепка М4, нержавійка A2, кругла, з буртиком малий потай, гладка, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М4 у листі товщиною від 0,5 до 2 мм, довжина 15 мм, діаметр буртика 7 мм, діаметр основи 5,9 мм, висота буртика не більше пів міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 3 Нм, зусилля на виривання мінімум 7860 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 2210 ньютонів.
IX-ITRC M05. Гайка-заклепка М5, нержавійка A2, кругла, з буртиком малий потай, гладка, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 0,5 до 2 мм, довжина 16,5 мм, діаметр буртика 8 мм, діаметр основи 6,9 мм, висота буртика не більше пів міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 4 Нм. Зусилля на виривання мінімум 10 780 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2320 ньютонів. IX-ITRC M06. Гайка-заклепка М6, нержавійка A2, кругла, з буртиком малий потай, гладка, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм, довжина 20,5 мм, діаметр буртика 10 мм, діаметр основи 8,9 мм. Висота буртика не більше 0,6 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 14 Нм. Зусилля на виривання мінімум 16 660 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 3660 ньютонів. IX-ITRC M08. Гайка-заклепка М8, нержавійка A2, кругла, з буртиком малий потай, гладка, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 1 до 3 мм, довжина 23 мм, діаметр буртика 12 мм, діаметр основи 10,9 мм, висота буртика не більше 0,6 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 17 Нм, зусилля на виривання мінімум 30 840 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 4720 ньютонів. IX-ITRC M10. Гайка-заклепка М10, нержавійка A2, кругла, з буртиком малий потай, гладка, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М10 у листі товщиною від 1 до 3 мм, довжина 24,5 мм, діаметр буртика 14,5 мм, діаметр основи 11,9 мм, висота буртика не більше 0,7 мм.
Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 25 Нм. Зусилля на виривання мінімум 30 840 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 4900 ньютонів. Висновок. Іноді справжня сила у тому, що ми не бачимо. Герметична, нержавіюча гайка-заклепка з малим потайним буртиком і закритим дном, а група IX-ITRC – це не просто засіб з'єднання, а гарант того, що ваше кріплення залишиться на своєму місці, вберігаючи конструкції від часу і впливу середовища. Обираючи цей клас кріплень, ви обираєте надійність, захист і довговічність. І нехай кожна ваша робота буде така, що і справді витримає всі випробування. Замовляйте гайку-заклепку IX-ITRC на svyou.ua, і нехай кожне ваше з'єднання буде захищеним і точним, наче виконане вручну найкращим майстром. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть питання у коментарях, ми все читаємо і вам відповідаємо.